Ну, нигде. Та ну, бачу, бачу, бачу,
Ви ж бачите, як у вас тут шумно. Ніколи, ніколи затягувати. Треба брати та їхати.
бачу.
Як собаку звуть?
Герда, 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 Герда.
Герда, ти їдеш з нами? Поїхали.
Вона,
Не спішіть, не спішіть, ви встигнете.
та ну ви ж мене.
А внуки де?
Та там же ж з дочкою.
Це ж ви до них і їдете, да?
Да, вони ж там. Допоможіть там сумочки.
Є, да?
Давай.
Кажу, будь ласка.
Оп.
Оп, та-да. Свитер можна мішок. Фу, так, ключики положу.
Кусайся, пес.
Успокоилася. Герда, сюда.
Так, ви присаджуйтесь, ми вам допоможемо, а потім підстелимо ото і туди Герда залізе.
Нет. А, мои.
Герда, запригуй, запригуй.
Залазь, залазь, красавица, залазь.
Залазь.
Герда, давай, давай, моя.
Оп, молодець.
Она.
Оп, поводочок.
Все, села.
Поводочок.
Все.